Вітаю, шановні друзі! Гарні новини для українців в Чехії. Продовження тимчасового захисту та введення нового В Н Ж для довгострокового перебування, а також законопроект LEX UKRAJINA сім. Зробіть, будь ласка, репост. Дана інформація буде цікава для всіх, тому що законопроект LEX UKRAJINA сім вводить нові зміни для українців в Чехії, нові можливості для того, щоб залишитися в Чехії. Фактично, друзі, Чехія е, легалізує українців і надає їм додаткову можливість залишитися, перейти на нові можливі візи. Те, як зараз відбувається, наприклад, в Австрії з ер ве ер-картою, Rot-Weiss-Rot-карти. Але давайте повернемося до Чехії, друзі. двадцять другого січня Сенат Чехії розглядав законопроект, підготовлений Міністерством внутрішніх справ Чехії LEX UKRAJINA сім. В результаті Сенат його не схвалив, але й не відхилив. І таким чином даний законопроект направиться на підпис президента Чехії. І, як пишуть чешські ЗМІ, більш всього президент його підпише в тому вигляді, в якому він зараз є. Що це означає? Це означає, що тимчасовий захист для українців продовжується до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року після підпису президента. І саме головне, даний законопроект надає можливість перейти з візи тимчасового захисту, зі статусу тимчасового захисту, на спеціальний тип дозволу на довгострокове перебування. Зараз я, можливо, неправильно прочитаю на чеському, звучить він як dlouhodobý pobyt. З документу випливає, що процедура продовження статусу тимчасового захисту для українських переселенців не зміниться і буде такою самою, як і попередні два роки. Процес знову розділять на два етапи, друзі. Спочатку українці повинні будуть пройти електронну реєстрацію, тобто зареєструватися онлайн. Очікується, що вона розпочнеться в лютому і триватиме щонайменше до п'ятнадцятого березня, а потім особисто з'явитися в міграційний відділ ем ве ес і вклеїти готову візу. Зробити це потрібно, друзі, буде не пізніше, ніж тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Запам'ятайте, друзі. Далі, візи толерантності. Що стосується віз толерантності, які видавали військовим переселенцям, ну, можна сказати, військовим біженцям у перші тижні повномасштабного російського вторгнення, то їх знову буде, друзі, продовжено до того ж самого терміну, тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року. Власникам таких віз не обов'язково вклеювати нову візу в паспорт. Однак, за бажанням це можна зробити. Інша важлива частина законопроекту – це надання українським біженцям можливості переходу з візи тимчасового захисту на візу довгострокового перебування. Однак для цього заявник повинен буде відповідати деяким критеріям. Зокрема, перебувати в системі тимчасового захисту щонайменше два роки, Бути економічно самодостатнім, мати роботу, не залежати там від допомоги, а також бездоганним з точки зору е, закону. Тобто, ну, не мати судимостей, проблем з поліцією, не притягатися до кримінальної відповідальності. Тобто, фактично дотримуватися е, законодавства і не е, попадати в якісь неприємні ситуації з законодавством. Спеціальну посвідку на тимчасове проживання е, планують видавати один раз на п'ять років. Він е, дасть можливість переселенцю цей дозвіл е, надалі мати вільний доступ до ринку праці, тобто особи зможуть працювати. Через низьку пропускну спроможність М В С хоче видавати спеціальний П Н П, ну П М Ж, за спрощеною процедурою, без розгляду кожної заявки. І вирішальним фактором буде формальна відповідність заявника встановленим вимогам. Збирати і нести е, документи теж не доведеться. М В С самостійно і віддалено запросить усі необхідні відомості про іноземця там в соціальних органах, фінансових і в страхових органах. Процес отримання документу мало чим відрізняється, в принципі, від процедури продовження візи тимчасового захисту і складається з двох частин. Спочатку заявник повинен буде зареєструватися на спеціальному сайті, а потім особисто з'явитися в М В С для дачі біометричних даних і отримання карти В Н Ж. Онлайн-реєстрацію планують запустити в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, більш всього літом. Але точну дату уряд Чехії встановить пізніше. Володар спеціального В Н П, оцієї візи для довгострокового перебування, надалі зможе подати заявку на П Н П, друзі. Підставою буде п'ятирічне перебування на території Чехії. Причому час, прожитий в країні зі статусом тимчасового захисту, зараховуватиметься як половина, друзі, реального терміну. Тобто це вже чудово. Тобто два роки в статусі тимчасового захисту зараховуватиметься як один рік, а два роки з В Н Ж як повноцінні два роки. Тобто фактично в нас виходить так, що особа переходить з тимчасового захисту на оцей спеціальний довгостроковий В Н Ж, а потім після нього може перейти вже на П М П, постійне місце проживання. Що саме цікаве, друзі, це те, що перейти з віз толерантності на спеціальний оцей довгостроковий В Н П буде не можна, тільки з візи тимчасового захисту. Крім того, в майбутньому час, проведений у Чехії на підставі візи толерантності, не зараховуватиметься до п'ятирічного терміну для отримання П М П або ж П М Ж. Тому, друзі, гарні новини. Чехія реально придумала схему легалізації українців і фактично вже це друга країна, в якій є можливість залишитись після тимчасового захисту. Як я вже казав, перша – це Австрія, друга – це Чехія, де розроблені дуже чудові е, способи Для того, щоб залишитися в подальшому і е, працювати, друзі. От, тому, в принципі, бачите, все чудово. Чехія і Австрія як мінімум підходять до того, щоб залишити все-таки українців в Європі, по крайній мірі тих українців, які працюють, да, фінансово, економічно незалежні, як я сказав попередньо. Зробіть, будь ласка, репост, друзі, це дуже важлива інформація. З повагою, ваш адвокат Демченко.